Від геморою допомагає Гемороль, швидко приносить полегшення. З геморолем довгий маршрут не проблема. Гемороль бореться з болем, печінням та зудом. Гемороль – вибір мільйона українців.
Троє людей загинуло, щонайменше тридцять двоє зазнали поранень через атаку російських ударних безпілотників по Харкову. Серед постраждалих двоє дітей. Напередодні увечері росіяни завдали близько шести ударів по Новобаварському району. Пошкоджено близько тридцяти будівель. Найбільше постраждали двоповерховий житловий будинок. Там зруйнований цілий під'їзд, а також висотка. Рятувальники досі розбирають завали. Там ще можуть бути люди. Поранених ушпиталили.
Серед поранених осіб поранення тіла, перелами, забиття. Для ударів росіяни використали Б П Л А «Герань-два». На місці продовжується розбір завалів з метою пошуку тіл. На деяких локаціях продовжується гасіння пожежі.
Масованої ворожої атаки цієї ночі зазнала Дніпропетровщина. Як повідомляє місцева влада, у Дніпрі внаслідок шахедного удару постраждали троє людей. шістдесятишестирічну жінку ушпиталили у стані середньої тяжкості. Двом іншим потерпілим медики надали допомогу на місці. У Дніпрі пошкоджені адмінбудівлі, в одному з районів зайнявся будинок. Гучно цієї ночі було і у місті Кам'янське. Одна людина постраждала внаслідок російської безпілотної атаки на Київщині в Броварському районі. Як повідомив очільник О В А, із травмами ноги та шиї ушпиталено чоловіка. На паркінгу спалахнули чотири вантажівки та легковик. Пожежу загасили, ще п'ять машин були пошкоджені. Коли уламки збитого дрона впали на будівлю автосалону, тут також ліквідовано пожежу. У Кривому Розі сьогодні день жалоби. У середу путінські терористи вкотре запустили по місту балістику. Четверо людей загинули, сімнадцять постраждали. Серед убитих усі цивільні, а серед поранених є діти. Внаслідок вибуху пошкоджено багатоповерхівки, адмінбудівлі та школа. Як оговтується місто? Дивіться далі.
Це перші хвилини після вибуху російської балістичної ракети у Кривому Розі. Росіяни вдень вдарили по житловому району. На місце атаки одразу виїжджає спецтехніка. Пані Олеся в момент удару саме заходила в квартиру. З нею поруч була чотирирічна донька. На щастя, вони вціліли, а чоловік Олесі надавав постраждалим допомогу.
В момент вибуху я тільки зайшла в квартиру, тільки зняла з дитини куртку, і воно це як бебехне, вікна затрусились так сильно, що ще такого в двадцять третьому році тут у нас також був приліт, ну тоді не так було.
Парамедик Леонід вже не вперше допомагає ліквідовувати наслідки атак, а головне – одразу передавати поранених до автівок швидкої.
Четверим ми надали легким допомогу і передали працівникам швидкої допомоги. Поранення осколкові, двоє було чоловіків, таких років під п'ятдесят, і двоє молодих хлопців.
Поранення легкі, ну треба зашивати.
Пані Ганна щойно виписалася із лікарні. Літня жінка довгий час перебувала в комі. Щойно дозволило здоров'я, повернулася додому. Це вже другий приліт біля її будинку. Каже, цей був страшнішим.
Такий вибух, що я перелякалася в смерть. Я як глянула, я тільки побачила шар, а тоді бачу, дим вале, і в хаті той е, дим такий, як порох, наче горів. І вікно падає на мене. І я оце так позвонила, коли зять був вдома, та приїхав, він мені оце зліпив, щоб я не замерзла.
Четверо людей загинули на місці, ще сімнадцять отримали поранення різного ступеня важкості. Переважно у постраждалих осколкові та мінно-вибухові травми. Стан одного з поранених критичний. Він в реанімаційному відділенні. Всі інші мають середній ступінь важкості.
Із них одна пацієнтка відмовилась від госпіталізації, направлена на амбулаторне лікування. В лікарні перебуває дев'ять пацієнтів. Один з них в важкому стані перебуває в відділенні реанімації та інтенсивної терапії.
Потрощені дев'ять багатоповерхівок, пошта, адмінбудівлі, авто та гаражі. Наслідки атаки ліквідовували вчора протягом всього дня. На місці одразу розгорнули штаб допомоги.
Люди звертаються, наші бригади вже працюють через тридцять хвилин, як це було, був приліт, бригади вже почали працювати по квартирам, актувати пошкоджене майно та брати заяви на матеріальну допомогу з міського бюджету.
За загиблими внаслідок чергового терору росіян сьогодні у Кривому Розі оголошено День жалоби. Христина Венгеляускайте, Денис Сінейгін, програма «Вікна С Т Б». Єдині новини.
Україна не визнає окуповані території російськими і не погодиться на зменшення своєї армії, заявив Володимир Зеленський. Це, за його словами, червоні лінії, бо Україні потрібен справедливий, довготривалий мир, який не закінчиться наступного тижня після завершення війни. Президент заявив це на зустрічі з керівниками територіальних громад Чернігівщини. За його словами, гарантії безпеки, у які вірять самі українці, це потужна армія. Тому Україна буде робити усе, щоб і після закінчення війни її військо залишалося найбільшим у Європі, сильним та модернізованим. Так само Україна не погодиться визнати окуповані території російськими. Адже справедливий мир можливий лише тоді, коли усі наші землі повернуться під контроль Києва. Президент додав, що у питанні якнайшвидшого припинення вогню Україна, наші європейські союзники та США повністю одностайні.
Русські на це поки що не погодились, ми це бачимо. Хоча ми знаємо, що розмови між американцями і русскими на цю тематику йдуть. Є непублічні розмови, вони є. Питання тиску на русських, щоб дійти до цього. Я думаю, що це можливо зробити максимально найближчі тижні, може місяці, так, але може бути по-різному.
Володимир Зеленський додав, що про дипломатичний діалог можна буде говорити лише через певний час після припинення вогню, адже без нього такі переговори будуть сприйматися як тиск на Україну.
І сьогодні Міжнародний день просвіти з мінної безпеки. Як розмінувати Україну за тридцять років, а не за сто? Яким постає державно-приватне партнерство у цій галузі та наскільки ефективне використання новітніх технологій для очищення забруднених територій, дізнавалися наші журналісти.
Ця багатофункціональна платформа може транспортувати вантажі, розкопувати ґрунт, викорчовувати дерева. Та основна місія все ж інша.
За моєю спиною система джі сі ес двісті, яка виконує підготовку ґрунта для подальшого розмінування. Тобто вона не розміновує, а підготовлює поверхню для того, щоб сапери зайшли після неї та знешкодили те, що залишилося після машини. Тобто має навісне обладнання, ця машина підготовлює ґрунт на завдану глибину та за допомогою своїх приладів, тобто це або молоткові цепи, або фреза, яка зруйновує або знищує вибухонебезпечні предмети.
А це машина механічного розмінування джі сі ес сто. Вона очищує землю від протипіхотних мін та готує її для подальшої обробки.
Продуктивність цієї машини близько п'яти тисяч метрів квадратних за одну робочу зміну. Також на дану машину може встановлюватися разлічне додаткове навісне обладнання, яке можна застосовувати для розбору якихось невеликих завалів або очищення землі від там дерев або якихось перешкод. Також її можна застосовувати для перевозення, ну, невеликих грузів.
Тема гуманітарного розмінування нині надактуальна. Через повномасштабне вторгнення Росії Україна вимушено у списку найбільш замінованих країн.
У нас лідерські позиції, на жаль, в такій сфері, але лідерські.
Напередодні Міжнародного дня просвіти з мінної безпеки у столиці обговорювали поточну ситуацію у сфері гуманітарного розмінування та стратегію державно-приватного партнерства у цій галузі, а також відкрили сервісний центр провідного світового постачальника рішень для зменшення вибухових загроз.
На сьогоднішній день в Україні знаходиться шістдесят шість наших машин. Вони використовуються різними органами. Це Де Ес Ен Ес, Міністерство оборони, Національна поліція України та Де Ес Ес Те. Машини знаходяться в полі. Для того, щоб машина завжди працювала і приносила максимально ефективний результат, тут повинні бути технічні спеціалісти, які нададуть технічну допомогу.
За прогнозами, які нерідко використовують іноземні експерти, час повного розмінування України може сягнути ста років. Втім, зробити значну частину території безпечною реально набагато швидше, наголошує заступник міністра економіки Ігор Безкаравайний.
Стратегія з розмінування України до дві тисячі тридцять третього року. Основна цифра цієї стратегії – повернути до продуктивної експлуатації вісімдесят відсотків територій, які нам будуть доступні станом на тридцять третій рік. двадцять відсотків територій, за нашим припущенням, після обстеження має, буде мати дуже високий рівень забруднення, і з цим забрудненням треба буде працювати довго.
Олег Хендриксон, Євген Зозуля, програма «Вікна», С Т Б, Марафон. Єдині новини.
На цю мить це усі новини. Наступний випуск уже о сьомій, а зараз в ефірі повна версія вечірнього звернення президента Володимира Зеленського.
Бажаю здоров'я, дорогі українці, українки. Сьогодні дві наші області – Чернігів, Сумщина, стратегічний напрямок, кордон з Росією. Почав сьогодні день в Ягідному. Днями була річниця звільнення села від окупантів. Важливо, що багато об'єктів в селі відновили, будують нові будинки, працюють над збереженням пам'яті про те, як росіяни утримували все село в підвалі школи. Один з найбільш цинічних і нелюдських злочинів цієї війни. Ніколи це а ми не забудемо. І також я був в Чернігові, зустрівся з представниками всіх наших громад області. Багато питань, багато. І особливо у громад, які межують з Росією, фактично постійно знаходяться під обстрілами. Вирішили сьогодні направити додаткові кошти для підтримки всіх таких громад прикордонних на межі з ворогом, а також прифронтових. Наступного тижня а, урядовці повинні це вирішити. Додаткові кошти, відчутні кошти на кожну таку громаду для а, найбільш нагальних завдань. Сьогодні ж наша Сумщина – один із напрямків, де багато що вирішується. Я особисто хотів бути тут, особисто хотів подякувати нашим воїнам Д Ш В, вісімдесята бригада, вісімдесят друга, морська піхота, тридцять шоста бригада і всі ті, хто виконує завдання на Курщині, хто захищає нашу державу, хто захищає нашу Сумщину від постійного бажання росіян зайти в Україну з цих напрямків. Я хочу подякувати всім нашим солдатам, всім нашим сержантам, кожному нашому офіцеру, які абсолютно героїчно воюють на цих напрямках від серпня минулого року. Наші підрозділи ведуть бойові дії на території ворога. Це один, один з найбільших українських результатів за час цієї війни. Абсолютно, абсолютно справедливо перенести війну туди, звідки вона й прийшла. Говорили сьогодні з командирами підрозділів наших на цьому напрямку. Основні потреби, додаткове забезпечення, постачання техніки, дрони, оперативні питання. Працюємо для захисту наших позицій. Знаємо, на що розраховує А ворог. В будь-якому випадку захистимо нашу державу, нашу незалежність, наших людей. Я вдячний всім нашим людям, які захищають свій дім, які захищають свої громади, які захищають свою землю, нашу землю. Бути тут, допомагати державі та армії, дбати про людей, які поруч, це все потрібно, це все допомагає нам зберігати Україну і наближати мир. Слава Україні!